Козак Сірмаха тільки що звучав у нашому етері, ворога поборемо, творив нам хороший оптимістичний настрій і, власне, беремо та робимо. А що робимо? Робимо, наприклад, фотовиставки. В мене зараз в етері друга моя прекрасна гостя, це фотографиня Марина Чайка. Вітаю Марину в студії.
Добрий ранок, Наталко.
Добрий ранок. Власне, ми зараз будемо говорити про виставку, фотовиставку, яка нещодавно відкрилася у Марини в 79-му куті і має таку промовисту назву «Трансформація».
Угу.
Давайте поговоримо трішки про неї.
Давайте поговоримо.
А там, наскільки я дізналася, у вас прям ціла концепція.
Угу. Да, шкода, що ви не були присутні на відкритті, бо в мене там була промова на 10 хвилин. Ніби промова на Нобелівську премію. Концепція. Ну, чому називаю цю серію, навіть цей проєкт, можна сказати, цю виставку «Трансформація». Ну, перш за все, виставка складається із трьох серій: тілесна геометрія, енергія і трансформація і деконструкція звичних сенсів. І що важливо відмітити, це був такий ніби етап прийняття себе, коли сенси всі були втрачені. Я думаю, що це для всіх звична ситуація. Ми всі були у однаковому становищі, коли почалась війна. Ми всі усвідомили абсурд, ми всі втратили якісь сенси, і було дуже важко знайти втрачене. Тому я так само розбито почувалася, як і тисячі українців, і було важливо віднайти себе, збирати по фрагментах. І першу серію «Тілесна геометрія» я зробила тоді, коли взагалі дуже розбито себе почувала. І який сенс? Я знайшла цей сенс у собі, тому що треба заземлятися. Треба заземлятися, заземлення – це є тіло. Коли ти відчуваєш, що у тебе є тіло, фізична оболочка, і ти, ну, це фундамент для тебе.
Угу.
Відчуваєш по-іншому все. Відчуваєш, що в тебе є якась сила. І тілесна геометрія – це про, ну, можна сказати, оду тілу. Коли я відчуваю власну силу, звідки береться енергія, звідки береться трансформація, звідки взагалі у нас свідомість.
Угу.
З'являється дух від тіла. Тобто це взагалі, ну, як сказати, відсікати або нівелювати важливість тіла, ну, неможливо, тому що фізичне, а потім вже метафізичне, духовне.
Угу.
Я роблю серію «Тілесна геометрія», я вказую на те, що не треба забувати, що от треба заземлитися, треба погодувати себе, треба відпочити, треба Якось, ну, ми втомлені всі. Треба знайти силу саме в матеріальному, щоб потім якось прийти
До енергії, так, до наступного твого, власне, сету.
до якихось, так, да, до енергії, да, до енергії. Да.
Угу.
Енергія трансформація, наступна серія. І вона стосується саме, ну, це типу наступний етап, коли ти задовольнив всі свої потреби, коли ти відчув силу у своєму тілі, потім ти заглиблюєшся у себе. Тобто якісь по піраміді Маслоу ти там задовольнив свої потреби, потім ти переходиш до наступного етапу, ти заглиблюєшся, ти розумієш, так, війна, так, абсурд, але треба якось жити далі, треба якось рятувати себе.
Угу. <laughs>
Я, до речі, да.
Власне, продовжувати жити.
Я дуже класну фразу почула від режисерки Олі Туруті, це режисерка колишнього театру Пушкіна, прости господи.
Угу.
<laughs> І в неї була така прекрасна фраза, типа, так, війна, але найбільша боротьба – це боротьба із самим собою. Тобто треба у цій боротьбі, що навколо, треба намагатися не загубити себе. І це просто поєдинок був із самою собою. Я намагалася себе врятувати, і таким чином якось це намагання вилилося у мистецьку форму.
От знаєш, дивовижним чином ти продовжуєш мою попередню розмову з психологинею Наталією Колотій, з якою ми теж дійшли до висновку, власне, що так, найважливіша боротьба в житті людини – це з самим собою і прийняття самого себе.
Ну, так от. Це правда. Це правда.
От. Ну і трансформація – це наступна твоя...
Ні, деструкція звичних сенсів.
Вибач, так, Де(кон)струкція, це воно там в тебе в дужках.
Так, це в дужках, так, бо можна ще читати як деструкція, звісно.
Так, може бути деструкція. <laughs>
Звісно, це коли в тебе магістерська освіта, журналіста, і ти думаєш, ну, можна якось погратися із цими сенсами.
Угу.
А деструкція звичних сенсів – це про те, що вбило нашу звичність, нашу рутину. І у моїх роботах деструкція образів, тобто я показую звичні, прости господи, образи типу танку, зруйнованих будівель, вибухів і таке інше, і таке інше.
Угу. Угу.
Я кажу про те, що як шоковий поріг у нас зовсім інший. Тобто ми вже не шокуємось якимось цим подіям, які взагалі для іншої людини, там навіть там, для кожного європейця це щось неприйнятне, це щось жахливе, це щось, що взагалі, ну про що ми кажемо, так?
Ну, так. Ну, в тебе є там шикарні образи, там і будівля зруйнована, і танк.
Так. Що найцікавіше, це те, що я нічого не придумую, і я вже готові образи із якоїсь репортажки, із якихось новин, я просто беру ці образи і таке класне слово деконструю, тобто перемонтовую, перезбираю і додаю інші сенси.
Угу.
І сенс який? Сенс у тому, що ні, я не хочу нагадувати Типу про те, що там, ну, звісно, треба жити своїм життям, продовжувати жити, але сенс у тому, що я хочу показати, що ці образи, ну, якщо б ви побачили на власні очі, ну, приходьте, <laughs> приходьте, приходьте побачити, треба.
Приходьте, ми ще запросимо обов'язково, так.
Так, якщо б ви побачили на власні очі, я там роблю дуже контрастні кольори. І образи такі не дуже впізнавані. І це створює ефект дистанції. Те, що ми робимо кожен день, коли вже, ну, не, як сказати, всотуємо всю цю інформацію, весь той негатив. Ми дистанціюємось.
Угу.
Для чого? Для того, аби врятувати свою менталку, для того, щоб якось, знову ж таки, продовжувати жити.
Та-та.
Але це дистанціювання, воно може бути, ну, як вам сказати, ну, треба якось також шокуватися знову. Тобто для мене дистанціювання, наче і з метою врятуватися, це типу нормально, але дистанціювання також може як понизити цей поріг шоку, чи правильно я це кажу, да.
Угу. Угу.
І тобто люди вже не будуть так реагувати, люди вже не будуть бачити в цьому якийсь резонанс, вони не будуть вже постити, поширювати інформацію, там, волонтерити або ж донатити.
Угу.
Тобто, ну, розумієте, да?
Угу.
Звикаємо, якийсь жах, що до цього був неприйнятним, да-да-да.
Ну так, виникає звичка.
І для мене... Да-да-да, і для мене дуже важливо було заакцентувати на цьому увагу. Тобто, добре, ми звикаємо, я розумію, я приймаю це як даність, але чи нормально взагалі нормалізувати, стандартизувати абсурд, який відбувається? Тобто, чи гуманно взагалі звикати до війни? Це головне питання, яке я ставлю у цій саме серії.
Ну.
І шокуватися для мене означає щось робити. Тобто, коли ти тригериш себе, ти, типу, реально задумаєшся, ти, ну, це тебе вибиває з того мильної бульбашки, в якій ти знаходишся, і ти щось якось реагуєш і якось щось робиш.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це постійне перетікання із одного стану в інший, із одного стану, ну, треба шокуватися, тому що шок багато що може.
Відкрити в нас самих.
Да.
Власне, я коли дивилася на фотографії, які ти мені прислала, і на фотографії, якими ти анонсувала свою виставку, мені здалося, що це, знаєш, ну, як відбитки аури, як ти просто дивишся реально на дух, а не на, власне, саме тіло.
Угу. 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 Угу.
І дух цей не тільки в людському тілі, а й в будівлі, і в інших якихось предметах, які там в тебе зображені.
Угу.
Яким чином ти цього добиваєшся, що ти робиш?
Ну, фотошоп.
Фотошоп. <laughs> <laughs> Клас.
Ну так, мені дуже цікаво з цим експериментувати.
Угу.
Я, як сказати, награлася із звичними образами дійсності, і мені цікаво саме руйнувати звичну форму мистецьку. Тому мені, ну, аура, яка відсилає нас до людського, до якраз ну, метафізичного якогось сприйняття.
Угу.
І все те, що навколо робиться, це все про людину. Тож просто нагадування, що навіть зруйноване будівля — це теж також все про людину, все живе, все має енергію. Так, і я просто хотіла додати, що, ну, все ж таки, який як взаємозв'язок із цими серіями, ну, ми вже зрозуміли, там тілесна геометрія, енергія трансформація і деструкція звичних сенсів — це коли ти просто вже, ну, так, там, задовольнив свої потреби, подумав про сенс, знайшов сенс у собі.
Угу. Угу.
І коли ти знаходиш сенс у собі, а не як сенс зовні, ти розумієш, що дуже важливо, ну, як сказати, потурбуватися про іншу людину. Дуже важливо із особистого екзистенційного звернути, як сказати, ну, звернути фокус уваги на іншу людину, на соціальне.
Угу.
І коли ти вже задовольняєш ці потреби, як я вже сказала, ти турбуєшся про націю.
Угу.
Ну, а що відбувається зараз? Я взагалі, <laughs> я вважаю, ну, можливо, звісно, трохи пафосна ідея, але все одно я її притримуюсь, що те, що зараз відбувається з нами, це культурна революція. Це та сама трансформація, яка відбулася на фізичному рівні, не метафізичному рівні, тому що ми дійсно зараз, тільки зараз зрозуміли, що ми окрема нація.
Угу.
Вибачте, ну, зараз, до нас тільки зараз дійшло.
Так. До нас тільки зараз це докотилося і, власне, трансформації, в періоді трансформації знаходяться зараз просто купа митців, насправді купа людей.
Звісно. Так.
Я тобі дуже вдячна за те, що ти долучилась до нашого етеру. Давай запросимо ще раз. Значить, виставка Марини Чайки «Трансформація» в 79-му куті, це Пушкінська, 79/1.
Угу. Угу. 59. Угу.
Такий там є підвальчик, в якому можна прийти і побачити твої роботи. Скільки вони там висітимуть? Приблизно 2 тижні.
Приблизно 2 тижні.
Приблизно 2 тижні.
Запрошуємо на трансформацію.
Тож, дорогі слухачі радіо «Накипіло», будь ласка, долучайтеся до хорошого, тому що, знаєте, все, що сьогодні Марина сказала в етері, дуже сильно дійсно перегукувалося з попередньою моєю розмовою. Це, власне, думка і, якби, носійка культурного продукту дуже здорової ментальної людини. <laughs> Такої, яка вже пройшла увесь цей шлях і врешті дійшла до того, що треба допомагати іншим і треба творити націю навколо себе, треба бути самим національно свідомими. Що ж, мої дорогі, я з вами сьогодні прощаюся до наступної вже п'ятниці. Я вам нагадаю, що ви чуєте радіо «Накипіло» у Харкові на частоті 92,2 FM, Балаклія 95, Близнюки 107,5 FM. І також ми є в застосунках Радіоплеєр та Радіо Клаб. Якщо ви далеко від Харкова та області, то, будь ласка, сайт radio.nakipilo.ua або просто наберіть Радіо Накипіло і ви зможете знайти. Є ще Telegram «Р Накипіло». От, і нас чутно в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках нашої області. Дуже вам дякую. В етері для вас працювала Наталка Маринчак. Слухайте українське. Вдень з вами буде Кирило Лукаш, надвечір Філіп Дікань. Бережіть себе і залишайтесь на хвилях радіо «Накипіло». Буде цікаво.
Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я народилася, щоб вільною бути, зроду нічия. Я народилася, щоб волю здобути, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі.
Ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться.
Я народилася, щоб бути собою щира і проста, але за своє щастя я стіною, коси до плеча. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я народилася, щоб бути собою, все як вчила мама. Добро є найміцніша моя зброя, я в цьому не одна. Тут стою горою я, тут я, за собою я мама, дочка, жінка, я тут неспроста.
Я
Роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться. Більше до тебе я не прийду, не прийду, листям у ноги я не впаду.
Більше до тебе я не прийду, не прийду, листям у ноги я не впаду.
Думав, що знов в твоїх руках, думав, що волю осідлаєш, думав, що серце має страх, думав, мене ти залякаєш.
Думав, вночі я знов не сплю, думав, про тебе все гадаю, але для себе я живу, я волю свою так кохаю.
Я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться, я із роду вільної вроди, коси по плечі, ой, що несеться, ой, що несеться.